Ніяких ЛНР і ДНР, таких думок у людей прям так масштабно не було.
У нас зібралось там щось під 10 тисяч.
Було там страшно йти по домам після таких мітингів.
Привозять автобусами людей з Росії, не захоплювались будівлі СБУ і обладміністрації, вони здавались.
Поліціянти роздавали сепаратистам кийки, щити.
Мы собрались сегодня, чтобы объединить всех жителей Донбасса. Мы выступаем за мирную, единую Украину.
Луганськ мав багато проукраїнських людей. Не всі вони були активними, але дійсно ніхто до 13-го року не збирався ні в яку Росію, ніяких ЛНР і ДНР, таких думок у людей прям так масштабно не було.
Передував Майдан тут, в Києві. В принципі, Євромайдан Донецький, він був такий, ну, малочисельний. Людей було небагато, передусім то були люди, які, ну, з якихось причин не могли виїжджати в Київ, ну і плюс потрібна була і якась присутність Євромайдану в самому Донецьку. До нас ставлення було таке, ну, всерйоз не сприймали там Донецьку. Я і там ще купа друзів, побратимів, які були учасниками подій в Донецьку. Більшу частину часу Революції Гідності вони були в Києві. Більшість з нас повернулася в Донецьк, і ми щось вирішили, якщо вже є перемога тут, то зараз треба просто приїхати, довести все до ладу, і типу, в Донецьку так само будуть якісь певні зміни.
Координуватися якось адекватно, нормально, як там було, наприклад, з Майданом, що завтра всі виходимо о такій-то годині, було майже нереально. Тобто всі усвідомлювали, що якщо ми координуємося, що якщо ми збираємо величезну кількість людей, масштаб завезених туристів з Ростову, масштаб завезених тітушок в Донецьк, масштаб супротиву буде пропорційним.
Було повідомлення, що давайте збиратися, давайте покажемо, що Донецьк – це Україна. От, тому що вже на той момент лунали певні там політичні заяви представників партії регіонів і так далі, які казали, що ні, Донбас типу не підкориться, Донбас не приймає такі результати подій в Києві і так далі. От, а ми зібралися для того, щоб показати, що це не відповідає дійсності по факту.
Луганський Євромайдан почався тоді ж, коли і в Києві були різні акції, був вуличний університет, велопробіг. Ми намагались різними шляхами показати те, що Луганськ – це українське місто. Спочатку на нас не звертали увагу, але ситуація ставала серйозніше, то дійсно з'явився так званий антимайдан.
5 березня це був мітинг, який Прям був офіційно проголошений. Закликали людей з вулиці приходити наступного дня на мітинг. І була так само інформація розміщена там в соцмережах, що відбудеться цей мітинг. Під нього вже ці всі провокації були готові, і тоді вже там кидались всім підряд. 5 березня ще там був цей величезний прапор, і ми під ним ховалися, і фактично ті, хто сховалися під цим прапором, вони майже нічого не відчували.
9 березня, день народження Тараса Шевченка, це якраз той день, коли було захвачено обладміністрацію, також проросійські сили, саме оці завезені тітушки з Росії плюс місцеві, знесли проукраїнський мітинг, дуже брутально це відбулось, і було зрозуміло, що щось, ну, що відбувається неладне. Там просто вперше два мітинги протидіючих таборів були через дорогу один від одного. До цього розводили якось подалі одне від одного, а тут прям так близько, і між цими двома мітингами стояв кордон міліції, ще тоді була міліція, ну і вона просто розійшлась.
А через те, що вже з 5 числа були перші сутички, от, в нас вже почало організовуватися і певне, ну, якщо це можна силовим крилом називати цих мітингів, ну, це теж було стихійно, і це ультраси ФК «Шахтар», це так само хлопці Свободи, і там просто патріоти, тому що росіяни збиралися купками, вони там, люди були спортсмени, вони були підготовлені, це було абсолютно очевидно. От, вони збиралися купками, вони оточували, постійно фіксували на засоби якісь відео, тобто телефонами, знімали планшетами. Тобто їх завдання було навіть не стільки залякати, скільки зафіксувати. Ну, це станом на 5 березня. Це знову ж таки ознака абсолютно системної роботи. Тобто вони завчасно розуміли, що треба всіх розкласти на кожного, щоб була фотографія, хто там, хто теоретично може бути спротивом тут і хто ним є.
Було там страшно йти по домам після таких мітингів. І ти просто йдеш, там купа цих тітушок з битами, зі зброєю, йдуть вулицею, вони кидаються на машини, вони кидаються на людей.
Нас закидували сумішю борошна і зеленки. Ну, це тактичний хід, налаштований на те, щоб потім по дворах, коли розходиться мітинг, добивати людей, щоб в жодному одязі неможливо було сховатися. Перша серйозна сутичка 5 числа, їх було, я думаю, що понад 500, мабуть. Це нас тоді, міліція нас рятувала, бо вони реально не знали, що робити. Ну, вони думали, що зараз потече кров і буде Ну, будуть просто трупи. Ну, бо бійка така йшла, ну, типу, не жарт. Там доволі серйозно було. Нас оточили повністю, і міліція в якийсь момент пішла команда, типу, беріть їх в кільце, нас, тобто, ну, і виводьте просто, бо, типу, зарано, не можна ще крові. Вони самі були налякані. А, ми почали співати гімн ще при цьому. Вони кажуть, заткніться, бо нас зараз, типу, разом з вами вб'ють, тому що там, ну, агресія така була. От, а ми, що, всі, типу, молоді, всі ще люди війни не бачили, і ми ще такому на майданному піднесенні були, і там ми там співали, нас автозаки загрожають, закидають фемкою, а ми гімн співаємо. Був один момент, про який, ну, я був свідком, просто я це бачив, але це якось так в нас загубилося, ми особливо про це не згадували. Перша жертва, скоріш за все, була не з нашого боку і не від наших рук. Тому що коли різали шини автозакам, був якийсь такий високий, худорлявий і дуже-дуже молодий хлопчина, але ну, точно не з місцевих. Він різав шини, і на ньому був вдягнений російський прапор, він був в ньому тут зав'язаний. І з їх же натовпу до нього підійшли спочатку один, потім ще один хлопчик, і йому нанесли точно 100%, це я бачив, що йому наносили удари і, ну, чимось гострим. Він впав, була кров, і тут же бабці почали з натовпу проросійського кричати «Русських убивають, спасіть, помогите», але я думаю, що там міліція ще гру на власне збереження вела, бо вони швидко цю ситуацію загасили, заткнули бабок, швиденько прибрали цього хлопця. Далі ми навіть спробували десь в моргах поцікавитись, коли їздили, збирали своїх з лікарень, питали в моргах, чи нема тіла. От, і там з цього роздували якусь страшенну тайну.
Коли я почала усвідомлювати, що це дійсно по-справжньому небезпечно, коли вбили Дмитра. От коли я дізналася, що вже мою знайому мені людину вбили на мітингу, я тоді вже почала усвідомлювати, що не так вже і безпечно десь висловлювати свою позицію. Тобто одна справа, коли там якусь людину побили, коли нас кидалися там каміннями, петардами, якимись яйцями, а інша справа, коли ти знаєш конкретну людину, яка просто була вбитою і не зрозуміло, хтось понесе покарання за це, не понесе.
Насправді, якщо подивитись на ту тусовку тих часів, от якщо помістити дві компанії людей одна напроти одної, от настільки разючої різниці між людьми я ще не бачив ніколи, ну, в такому масштабі, знаєте, ну це абсолютно два різних світу просто стали на відстані 15 метрів. Руський мір, типу, і українська, типу, активна частина суспільства. Настільки разюча була ця картина, наскільки відрізнялись люди, навіть просто по обличчям, як вони вдягаються, як вони розмовляють, як вони себе поводять, ну, різні світи.
Дуже агресивно налаштовані люди, досить часто вони Або були озброєні, або у них було там каміння, яйця і все інше. А проукраїнські мітинги, вони навпаки поводили себе значно спокійніше. Я навколо себе дивилася і дивилася по своїм знайомим. Це досить часто були там підприємці, професура, студенти, якісь там, ну, фактично інтелігенція.
Відчувалось 100%, що не самі ці люди виходять проти нас, тому що Луганськ, велике місто, але все одно всі одне одного знали, і було зрозуміло, що ті, хто проти нас, вони, це не вони організовуються, і ми потім бачили, як привозять автобусами людей з Росії, які ходять містом і питають російською, а де у вас тут шаверма?
По факту Донбас зливали системно і далеко не населення Донбасу. Ну, це відверто щодо Донецька, я точно можу сказати. І вже тоді стало зрозуміло, що робота по підготовча якась робота до чогось, що ми тоді ми ще не розуміли, що це буде, от, вона ведеться системно. Тобто це не стихійне там зібрання сепаратистів, умовно кажучи. На Донеччині в цілому і в Донецьку з'явилася купа людей, які розмовляли з російським акцентом, які абсолютно точно не були місцевими, бо донецький говір, якщо можна так сказати, ну, він специфічний, його легко відрізнити від інших. Там були росіяни вже, на початку не так масово, але вже були автобуси з номерами там Астраханського, Ставропольського краю, ми їх знаходили, бачили, де вони базувались. І було помітно по поведінці представників МВС місцевих. От дуже було помітно, тому що, ну, умовно кажучи, от я їду просто в заторі, переді мною їде машина без номерів, але з номерними рамками ростовських автосалонів. От, і місцева міліція наша там ось так їх приймала, проважала. От, вони сиділи з місцевими чинами силовиків там в донецьких ресторанах. От, це вже був такий, знаєте, душок, що щось іде трошки не так, як в Києві.
Зрозуміло, що це зі сторони Росії керується, місцева влада підпорядковувалась російському наративу, російським планам. Вони не захоплювались будівлі СБУ і обладміністрації, вони здавались.
Далі ми вже стали трошки обачнішими. Ми ще проводили якісь певні акції, там, ну, починаючи від самого мирного, там ми зробили трафарети і вночі їздили по Донецьку, розмальовували там, типу, Донбас – це Україна і так далі. Там вже з того боку в квітні вже була зброя, тобто це вже було іншого гатунку абсолютно протистояння. Звісно, що в нас нічого не було. Приїжджав автобус, звичайний цивільний з якогось АТП, але з цього автобусу поліціянти роздавали сепаратистам кийки, щити, причому щити поліцейські. Вони їм давали газ і так далі. Тобто це вже була відверта гра.
Не вистачало того, щоб хоч один представник влади вийшов і там публічно заявив про свою позицію саме до людей. Я думаю, всім відомо, що Ахметов – це ключова особистість на той момент на Донеччині була. І я знаю, що багато людей з проукраїнських мітингів намагалися йому дописатися, достучатися, приходити там до нього під офіс і все інше. Він до цих людей не вийшов.
В квітні останній, да, цей мітинг був, це хода, скоріш була, а не мітинг. Вже тоді це було максимально небезпечно. В мене і одночасно і захоплення викликало, і подив, що люди взагалі пішли. Ну, бо ми та знали, що буде, типу, а, ну, типу, і були готові, якби якось там готувались, а місцеві просто стали і пішли люди. От ті самі, яких били 5 числа, яких били 13 числа, яких потім ще там залякували, знаходили, якось там зв'язувались, приходили до них додому, але люди все одно пішли на цей мітинг, на цю ходу. І знов це закінчилося бійкою, побиттям, просто і били ж, ви якщо ви хроніку подивитесь тих подій, там же били всіх підряд.
Україна зробила винуватцем цього конфлікту не Росію. Я розумію, чого зробила на Росію, тому що на той момент Україна нічого проти Росії не могла зробити, вона не могла у відкриту конфронтацію з нею йти. Але винними зробили саму жертву. Ну, тобто, у тому, що Донецьк окупували, винен сам Донецьк, а ти донецький. <laughs> Ну, тобто ти одночасно і жертва, ти і хороша сторона, і погана сторона у цьому конфлікті одночасно, через те, що у тебе ось ця донецька ідентичність. Всі кажуть, ну да, виходила, а зміст того, що ви виходили. От Майдан, він відбувався, Януковича нема. А ви виходили заради чого? Ну, для чого ви виходили, сенсу з того? І я дійсно дуже багато, коли я розповідала про українські мітинги різним людям з різних областей, я дійсно чула відповідь, а зміст в тому, що ви виходили, якщо нічого не вийшло. Ну, ви програли.
Я чекаю. Я все для цього роблю, що в моїх силах. Я волонтерю, я допомагаю Луганському напрямку. Взимку я пошила 100-метровий прапор український для того, щоб виходити на луганських площах.
От не можна так казати, але знаєте, це як, а я ж казав, ну, от так десь в оточенні відбувалось. Бо люди реально, ну, багато хто в 15-му році вже і щодо подій на Донбасі розслабився. І Мінські там, і так далі. І всі такі, ну, всі на ізі себе почували, типу, все буде нормально. І коли ми попереджали, що, типу, не буде нормально, бо Росія, ну, вона запрягла вже цього коня, вона на ньому буде їхати до останнього. Не буде. Типу, це просто диво, що це в 14-му не відбулося так. Думаю, як його повернути зараз. Слухайте, ну я навіть якщо не буду там жити, але я 100% хочу бути одним з перших, хто туди заїде. Так, суто інтуїтивно, думаю, що за рік-два маємо повернути.